Про що сьогодні говорили, в центрі уваги був, звісно ж, народний депутат Сергій Клюєв.
Ви знаєте, коли е, призначили тільки е, Шокіна генеральним прокурором, я одразу тоді зробив публічну заяву і сказав, перший тест для нього – це посадка Клюєва. І не стільки за те, що зараз йому, як кажуть, вміняють економічні речі, там, безусловно, є предмет, але за Межигір'я, тому що він був офіційним власником Межигір'я. І е, нам показували всій країні протягом майже тижня в прямому ефірі, що там було. Оте все багатство, той весь кіч. Вартість, так навскидку, мільйонів триста євро. Там зброю знайшли. Там знайшли те, що вони ховали, журналісти пірнали під воду і потім витягли документи, де були списки, кому платили хабарі і скільки платили хабарі. І е, володар цього Межигір'я був народним депутатом. Ну, тобто склад злочину, як на мене, абсолютно очевидний. І те, що тільки зараз, а пройшло вже п'ятнадцять місяців після Майдану, почали говорити про притягнення до відповідальності Клюєва, ну це говорить про одне. Так само, як, до речі, і інші не притягнути, що е, нова команда домовилася з старою. Хтось відкупився, хтось якісь інші бізнесові там справи повирішував і так далі. Ясна річ, що це підриває довіру людей, немає відчуття справедливості.
Тобто виходить, що Клюєв не відкупився, якщо вже така справа і комітет.
Може, на той момент відкупився, я не знаю. Але е, це був, ну, якийсь сюрреалізм, коли я бачу, як в приміщенні Верховної Ради Клюєв спокійно ходить, здоровається з головою С Б У, нормально себе почуває. Клюєв ходить вже до президента Порошенка на е, наради, як позафракційний в адміністрації президента. Ребята, що, щось не те в країні відбувається. Тому ясна річ, що треба зняти недоторканність і віддати під суд. Це затягування питання, воно тільки підриває дальшу довіру.
Ще події сьогоднішнього дня. Україна.